Ти що гониш? Мене вчили вмикати знак повороту.
Та коли це було? Вчили його. Вже давно з правил це прибрали.
Тю! І як я маю знати, куди ти їдеш?
Там одна дорога, куди я їду. Як з'їжджаєш, правий вмикаєш.
В правилах є!
Нема!
Є!
Нема!
Стоп!
Дійсно, наразі це велика проблема на дорозі. Колись навчали вмикати поворотник, хтось вмикає лівий, хтось правий, а хтось взагалі нічого. Тому розберемося, як насправді правильно робити з точки зору правил дорожнього руху. В правилах дорожнього руху визначений перелік підстав, коли водій повинен подавати попереджувальні сигнали показчикам повороту відповідного напрямку, а саме перед початком руху, перед зупинкою, перед перестроюванням, поворотом та розворотом. Інших підстав для ввімкнення показчика повороту в правилах немає. Перед кільцем є наказовий знак круговий рух, який вимагає об'їзду центрального острівця в напрямку, показаними стрілками, на перехресті з круговим рухом. Тобто він просто вказує напрямок об'їзду центрального острівця і не вимагає подавати сигналу повороту. Раніше було обов'язково вмикати лівий поворот, тепер ні. Інша справа, коли потрібно змінити смугу або з'їхати з кільця. Це вже маневр, який вимагає ввімкнення показчику повороту. Піду і їм зараз це поясню. А зрозуміти, в яких випадках потрібно вмикати поворот, ви можете, зареєструвавшись в автошколі «Антарес». А ось як це зробити, ви дізнаєтесь із закріплених дописів.
Чуєш? А ти вмикаєш поворотник на кільці?
А? Який ще поворотник?